Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компресор від компанії AMIO, модель нуль двадцять один вісімдесят вісім. Постачається він в фірмовій упаковці. Всередині у нас є інструкція з гарантійним талоном, сам компресор і в комплекті також додаткові ось такі насадки, голка для накачування м'ячів. Компресор у нас під'єднується до живлення дванадцять вольт з допомогою прикурювачів, і також можна під'єднати в розетку двісті двадцять вольт, що дуже зручно. Максимальний тиск, як заявляє виробник, вісімнадцять атмосфер. Шланг для накачування довжиною тридцять сантиметрів. Для підключення в розетку у нас є вилка. Для підключення в прикурювач нам потрібно з'єднати один кінець прикурювача в компресор і інший в автомобільний прикурювач. Живлення дванадцять вольт. Зараз давайте увімкнемо і послухаємо, як буде працювати компресор. Працює доволі гучно, але в той же час потужний потік повітря видає даний компресор. Корпус у нього повністю з пластику, бачимо додатковий є манометр, щоб відслідковувати тиск. І кнопка вимкнення універсальна на одну сторону вмикається, якщо ви підключаєте через прикурювач, і на іншу кнопку, якщо ви підключаєтесь через двісті двадцять вольт.